Житомирянка Ольга Королькова розповіла, що прийшла на здачу крові, щоб перевірити кров за всіма компонентами. Дізналася, що такі обстеження роблять у обласному центрі крові.
Я дізналася, що я можу отримати всі дослідження по своїй крові, що я хворіла чимось, я не хворіла я чимось, і знати, який у мене гемоглобин. На Мирочок буде акція в понеділок слідуючий, і можливість є виграти.
Так, зараз ми будемо виконувати венепункцію, тому я вас попрошу зажати кулачок. Розжимайте кулачок.
Ну, це я вже здаю не перший раз, це в мене четверта вже дотація. Проходить дуже добре вона, і самопочуття після здачі крові, ну, причудове.
Для житомирянина Максима Вольфмана це 20-та донація крові. За його словами, здавати кров необхідно, щоб врятувати комусь життя.
Для мене я саме мінімальне можу допомогти і дітям, які цього потребують, і взагалі людям, які потребують цієї допомоги.
Щоденно майже півсотні людей здає кров у центрі крові, говорить медсестра Надія Рудик.
Затребувана найбільше на сьогоднішній час перша плюс група крові, але взагалі ми приймаємо всі групи. До нас приходить в середньому до 50 донорів за день.
Тиждень благодійності триватиме з 6 по 11 вересня включно. Цей захід проходить вперше, розповіла представниця центру Ксенія Остріцька.
Мета такого заходу – привернути більше донорів до проблеми з нестачею крові та її компонентів. Родзинкою такого заходу стане розіграш подарунків від наших спонсорів, але найбільшим подарунком для наших донорів стане безкоштовний аналіз на визначення групи крові, на гемоглобін, лейкоцити, еритроцити, тромбоцити, на аналіз на маркери ВІЛ, СНІД, інфекції гепатиту Б, С та безкоштовне дослідження на антитіла щодо COVID-19.
Через нестачу крові у минулому місяці обласний центр зміг на 67% забезпечити медичні заклади області компонентами крові, розповів директор Анатолій Чугрієв.
Для нас це буде надзвичайний вихід для того, щоб ліквідувати дефіцит певних груп крові. Сьогодні не вистачає нам навіть першої плюс, другої плюс і четвертої плюс крові. Є проблеми з четвертою мінус крові. І водночасі можуть забрати дуже багато одної групи. Наприклад, в суботу, яка минула, у нас було 10 замовлень на першу плюс групу крові. З 10 замовлень 8 – це були шлунково-кишкові кровотечі. Видати потрібно було все, що в нас є.
Володимир Шолдрук, Сергій Базилюк. Новини на Суспільному.